Вітаю наших глядачів в ефірі програма «Щурячі справи». Це така спеціальна рубрика популяризації читання, щасливі читання, естафета поколінь. Ми проводимо е, такий тиждень дитячого читання, але не лише дитячого. Про це ви згодом дізнаєтеся. І зараз е, я нагадаю нашим глядачам, що ми спільно з молодіжним телебаченням ФСТВ проводимо зараз цей ефір. І сьогодні наша творча молодь, е, такий цікавий дебют з нами в ефірі Оля Шмаривоз. Вітаємо, Оля.
Вітаємо.
І зараз ми послухаємо е, казку. Яка в тебе книжка? Покажи цю книжку. Угу, японські народні казки. Дуже-дуже цікаво. Ну що ж, почитай, будь ласка, це дуже цікаво, японські сюжети послухати нам буде.
Давнись колись жила собі баба, зла баба. Цілими днями бурчала і до всіх чіплялася, а проте невістка годила її. Як боляче повсякчас повторювала правду, кажете, мамо, зроблю, мамо. І от нарешті одного дня баба подумала, гріх допікати та, такій лагідній невістці, мабуть, час уже спокуватися свою родину сутрами. А, але спочатку треба їх вивчити. Баба пішла у храм до священника. Святий отче, навчи мене сутр. Навчи сутр? Здивувався той, бо чого можна було сподіватися. Від баби яка жодної молитви не знала. І все ж таки священик усміхнувся і відповів: похвальну річ ви задумали. Відтоді баба вечір, щовечора приходила до священника навчання, чи то сутра була важка, чи баба туго на голову, але зусілася священника. Були марні, от тоді я, я стараюся, а вона не може запам'ятати. Жодного слова, з досадою подумав він. Шкода лампу світити, треба прикрутити гніт. Святий отче, це Чого це стемніло? Запитала баба. Бу- Буда готується до сну, відповів священик і позіхнув. Я теж скоро засну, від... відзіхнула баба. Після таких слів священик зовсім відхотілося на... навчати бабу сутр. І коли біля вівтра... вівтаря показався пацюк, священик вирішив, хай краще по... баба повторює те, що наверзе мені на голову. Подумав, що сплю і прийшов, подумав, що сплю і прийшов, мовив він протяжно, ні, ніби сутру читав. Подумав, що сплю і прийшов, подумав, що сплю і прийшов, повторювала баба. Зляканий пацюк завмер на місці. А спинився, а спинився, проказав священик. А спинився, а спинився, повторювала баба. Пацюк озирнувся туди-сюди, озирався туди-сюди, озирався туди-сюди, промовив священик. Озирався туди-сюди, озирався туди, повторила баба. Пацюк з переляку дремтув. Тікай, тікай, все одно не вчитеш. Тікай, тікай, все одно не вчите. Вчитеш, повторила баба. Коли пацюк не стала, священника зморив сон, і він, затулячи, затуляючи рот долонею мовив: на цьому сьогодні закінчимо. Баба поверталася додому нічною дорогою і раз у раз повторювала сутро почуту з уст, уст священника. Ця сутра їй так подобалася, що вона тієї ночі у бабин дім не переставала її згадувати її перед сном. Тієї ночі у Дім проліз злодій. От добре, що стара так міцно спить, подумав він і заходився складувати у хустину всякі так, такі речі. Раптом баба промирила крізь сон. Подумав, що сплю і прийшов, подумав, що сплю і прийшов, приголошений злодій став як укопаний. А спинився, а спи, а спинився, а спинився, вела далі баба. Злодій почав озиратися туди-сюди, озирається туди-сюди, озирається туди-сюди. Виходить, хтось мене помітив, помітив, подумав злодій і, закинувши клу, клунок за краденим на спину, метнувся з хати. А баба знай бубоніла. Тікай, тікай, все одно не вчитеш, не вчитеш. Тікай, тікай, все одно не вчитеш. Злодій кинув клунок на землю і накив, накивав п'ятами.
Молодець. Доволі така весела казка. А скажи, Олечка, чим тобі саме цей сюжет сподобався? От цікаво, чому саме японські народні казки? Ну, Японія взагалі дуже цікава така країна, культурна, розвинена, країна Близького Сходу. Чому саме японські народні казки тебе зацікавили?
Захотілося.
Угу.
Мені вона дуже подобається.
Угу. Дякую. Дякую, вітаю тебе з таким маленьким дебютом на нашому такому читацькому марафоні. Покажи, будь ласка, ще цю книжку, покажи ілюстрації того, того пацюка. Дуже цікаво нам подивитися. І подивитися, якщо там є ілюстрації у цій книжці, щоб ми побачили зображення цих героїв сюжету. Так. Угу, дуже цікаво. Так, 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 так.
Тому що кожна книжка, вона надихає, і ілюстрації, вони допомагають нам мислити так, так, так. Життя – це постійний рух, як ми бачимо в цьому сюжеті. А що б ти, Оля, хотіла побажати нашим маленьким глядачам?
Щоб вони росли добре і вчилися так, от так же. Щоб вони бу- були розумні
Так, дякую.
і спокійно.
А щось, якесь таке маленьке побажання про книжку. От щось таке хотілося би почути. Про улюблену книжку. Про книжку і читання. От що б ти хотіла нашим дітям побажати? Чи варто книжки читати? От як ти гадаєш?
От, ем, я бажаю, щоб діти дуже-дуже добре читали е, різні книжки, стали вчителями е, чтень, чтення
Так, читання це дуже-дуже, дійсно, дуже.
і читали дуже-дуже добре.
Угу. Дякую. Ну що ж, ми вітаємо Олю Шмаревоз із е, цікавим дебютом і дивіться також інші наші сюжети на цьому ефірі. Дякуємо за увагу.